Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Ох, чи згадує вас ваш колишній, подумайте про нього, а я завжди думаю за, для, за вас, про вас. Дякую за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте амулети і чекаєте на них в черзі. І так, тут, чи думав він про вас, тут хтось захищає, захищає свої особисті кордони. Або ви, або він. І Ієрофант. Ви знаєте, тут зараз він пішов у відлюдника. Він наодинці сам з собою, він хоче побути один, розібратися в собі, або взагалі це людина, яка звикла бути один. Тож він тут зараз закрився від цього всесвіту і від вас також. Так чи згадує він про вас? Сонце, звісно, ви для нього сонце, ви для нього весь всесвіт, бо як без сонця не може існувати нічого, згадайте, да, коли немає сонця, немає вітаміну Д, що стається з нами, так і він без сонця по відлюднику, немає сонця, немає його. Але карти кажуть, це по справедливості. Все це сталося, що він пішов у відлюдники. Тут немає вашої вини. І аркан, одні старші аркани, аркан Луна. Ви знаєте, тут е, у нього душа з розумом говорить різне. Тобто, так як він колишній у вас, то він ніяк не може знайти оцей баланс. Бо з одного боку ви для нього є сонцем, а з іншого боку він хоче розібратися по луні, почути, чому це так, бо, мабуть, в його житті це вперше. Він не розуміє, чому він так запав на вас. Розумієте, у нього немає оцього согласія між серцем і розумом. Ви королева Пентаклів, так, він згадує про вас як про стабільну, як про надійну. Він вас вважає, у когось ви справді були його жінкою законною, або були в цих відносинах. Він вам вважає своєю родиною. Він бачить е- в жінках, які біля нього, тільки вас. Але у вас якось сталася башня, все рухнуло в один момент. Вау, імператриця! Але ви для нього імператриця, запам'ятайте. Те, що я казала, ви для нього особлива жінка. Імператриця зустрічається раз чоловікові в його житті. І він це хоче усвідомити, зараз усвідомлює. Аркан смерть, у вас все закінчено. Але він хоче вам жити під одним дахом. Він хоче цього. Брак. Можливо,